<clears throat> Добрий вечір, шановне панство. Вечірнє годування. Я кинув нутріям трошки сіна, е, стебло кукурудзи і зараз хочу підняти тему, щоб е, хто починає займатися нутріями, міг собі орієнтуватися, е, скільки протягом року з'їдає основна пара корму. Е, Основним кормом для нутрій, як завжди, у нас є зернові. В моєму випадку гранула. І ось маю таке горнятко. Е, То я не знаю, який його об'єм. Ну, звичайно, там, напевно, двісті п'ятдесят чи триста грам, напевно, його. То армійське таке горня колишнє. І ось таке горня, е, гранули в ньому вміщається максимум, якщо рівно, то двісті грам, а якщо з чубком, то двісті п'ятдесят грам. І ось маю самку дев'ять кілограмів плюс, самець е, тринадцять кілограмів плюс. І ось я їм даю в сутки п'ятсот грам гранули. двісті п'ятдесят грам зранку даю і двісті п'ятдесят грам ввечері. Зараз секундочку. Дивіться, як вони зустрічають мене з тою гранулою. Самець тікає, а самочка тікає. От, а самочка нюхає, все нормально. <coughs> Так. Тепер. Тепер будемо рахувати далі. Якщо в сутки е, основна самка з самцем їсть п'ятсот грам, то протягом року потрібно е, в районі ста вісімдесяти е, кілограмів корму на самця і самку. Тепер можете собі вже рахувати, як воно є. Звичайно, якщо самець має вагу сім кілограмів, то він буде трошки менше їсти, можливо, якщо він не росте, бо, в принципі, е, самець е, тринадцять кілограмів, так як в мене є, і самка е, дев'ять, то самка дев'ять, то вона повинна би, якби тільки годувати гранула і вода, то по моїх підрахунках самка повинна з'їдати е, двісті тридцять грам корму, гранули мої, а самець повинен з'їдати е, скільки? Зараз я порахую, триста і триста, триста дев'яносто грам гранули. Ну, але так як самець має рік і вісім місяців, вже може на дев'ятий місяць пішов, От, то, в принципі, дорослі більше не їдять, дуже багато їсти не хочуть, бо темпів росту в них вже як таких немає. Крім того, що їм бракує, то якщо їм замало гранул, але в принципі я їм даю тих двісті п'ятдесят грам, то вони навіть не доїдають зараз, і отак як вони стали, навіть не доїдять тої гранули, бо вони їдять тут, ви бачите, буряк, там яблука є, сіно, капуста. Я їм ось такі речі ще підкидаю, і тих калорій, які їм бракують, то вони добирають іншим тим, іншими кормами. От. Так що розраховуйте, заложуйте в своїх розрахунках, що основна пара, на основну пару треба сто вісімдесят кілограмів корму. Я вчора рахував вартість своєї гранули по теперішнім цінам, а ціни в нашому регіоні такі, що, що я брав за основу на той рік. Е, гра- е, макуха соняшникова по дванадцять гривнів, макуха соєва двадцять гривнів, зернові в районі п'яти гривнів, висівки три п'ятдесят, якими я користуюся. Далі рибна, рибне борошно на ринку в нас, якщо в роздріб брати, то в пакетах по п'ятдесят п'ять гривнів. Вчора я купив, ну, того тижня, минулого тижня, того тижня купив м'ясо-кісткове борошно сорок п'ять гривень за кілограм. Ось, то такі приблизні ціни, на, в нас такі ціни. Я просто зараз ще згадую, що ну, трав'яну муку я роблю сам, мелю, перемелюю. Е, сіно літом, бо літом, зимою сіно відпускає і січку різка вона дуже тупо ріже. Ну, як треба потрошки кидати, а літом, як воно добре на перець висушене, то в моменті жир е, працює. Десь е, я рахував, що кілограм чи півтора кілограма за хвилину вона мені видає. От. Так що, починаючи, рахуйте, що самець самка на рік, то треба сто вісімдесят кілограм корму. По моїх розрахунках до тридцяти кілограмів корму йде на відгодівлю молодняка. Ну, фактично трошки менше, але я так грубо, що потрібно заложувати в корм. От. І розраховуйте, що самка має родити протягом року два рази.
Ось такі собі. А, тридцять кілограмів корму треба закладати на одне того нутриня, яке буду. Якщо самка я буду брати по своєму господарстві, е, середня народжувальність шість нутринят, то протягом року від одної самки е, можна мати в середньому дванадцять нутринят і по тридцять кілограмів, то є скільки ми будемо мати триста, ну, до чотирьохсот кілограмів ще на відгодівлю молодняка. Тобто, от, ось такі собі розрахунки. Проводьте, кому то цікаво. Е, на що я не звернув уваги, давайте запитань. Ага, ще буряка. Ну, по соковитих кормах. Е, Розрахунок, мінімальний розрахунок соковитих кормів е, потрібно робити з того, що на одну нутрію, дорослу, будемо так казати, на, е, в зимовий період, бо літом, я вважаю, вода, гранула, травичка і все. <clears throat> А в зимовий період, особливо коли а зим, зимовий період, я вважаю, так як того року, минулого, потрібно закладати, що три місяці в нас будуть морози, тобто три місяці треба буде давати соковиті корми, і на одну дорослу нутрію треба розраховувати п'ятсот грам корму мінімально, п'ятсот грам корму в сутки. От. І через то, так як я завжди говорю, що бажано в зиму входити з мінімальною кількістю малих нутринят, ну, взагалі не малих нутринят, а взагалі нутрій, бо зимою воно обходиться трошки, трохи дорожче, особливо для тих, хто купляє, купує е, буряки чи інші соковиті корми. Е, так як я, наприклад, то я того року більше тони е, кормових буряків мав, плюс трошки є моркви, картопля дрібненька, ну, мало є, ну, але воно є. От. І особливо картоплею, якщо є, я стараюся годувати самок, які мають народжувати, не мають народжувати, а які вже народили, щоб, бо картопля є поживна. В принципі, якщо проблеми з, з зерновими, то можна акцентувати увагу трохи на картоплі, заміщати три кілограми картоплі, замінює кілограм зерна, то якщо в кого так кінці з кінцями не сходяться, бо бувають такі випадки, що наплодили багато нутринят, а А кормів не вистачає, м- може у когось ще й е, про- проблеми бути з грошима. От. Ну, от таке, щоб ви знали. Все, дякую за увагу, до побачення.